Усім привіт! Вже сьогодні в нас наступить 2025 рік, або якщо ви дивитесь це у січні, то він вже до вас прийшов. І я просто не могла залишити вас без підборки новорічних і різдвяних фільмів на цей чудовий період зимовий, коли ви будете вдома всією родиною відпочивати на вихідні. Я сподіваюся, що у вас буде хоч трішечки вихідних, тому я підготувала для вас 12 найкращих фільмів, які я сама хочу передивитись цією зимою. І ще один буде бонусним фільм. Тому сідайте, беріть собі щось святкове, в мене це зараз водичка, але у вас це може бути від Кока-Коли до вина. І давайте почнемо. Якщо ви на моєму каналі вперше, то мене звати Іра, мені дуже приємно бачити вас у себе в гостях. Тут я розповідаю про своє життя, про фільми і про книги. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми будемо говорити про фільми. В мене тут списочок з 12 штучок, і перше – це «Відпустка за обміном». Її оцінка 9, можливо, навіть 10 з 10. До речі, хочу сказати, що оці оцінки, які я вам буду сьогодні казати, це те, що я поставила вже зараз, згадуючи фільми. Тому вони, мені здається, найбільш актуальні, аніж ті, що я ставлю відразу після того, як подивилась кіно. Бо, знаєте, коли фільм настоявся в тебе в спогадах, в відчуттях, то ця оцінка буде краща. Отже, «Відпустка за обміном», 10 з 10. Мені здається, її вже всі бачили, але хто не бачив, дуже рекомендую. Навіть моєму чоловіку сподобалося зі мною її дивитись. Фільм йде приблизно 2 години, розповідає про двох дівчат, двох жінок молодих, які мали певні невдачі в своєму житті, і вони вирішили на Різдво обмінятись домівками по спеціальній програмі, знайшли в інтернеті обяви, де людини можуть мінятись локаціями і жити в інших будинках. І от вони переїхали на період різдвяних свят, і як там в них закрутилося їхнє життя, подивитись. Другий фільм – це «Різдво з невдахами», 10 з 10. Тут фільм, можливо, не всі його зрозуміють, бо «Різдво з невдахами» – це таке типове кіно 2000-х років, 2000, мені здається, четвертий рік, воно навіть є на Ютубі, але російською мовою. І воно просте, там дуже простий гумор, але воно дуже круте, там немає пошлості, там немає якихось нетрадиційних стосунків, там немає нічого поганого. Навпаки, там є дуже крута сім'я, мама, тато і доросла дочка, яка уїхала, і на Різдво її не повинно було бути в місті, і вони вперше за 23 роки вирішують не святкувати Різдво, взагалі його бойкотувати. І поїхати у відпустку на море. Але в кінці все зривається, і їм срочно потрібно все ж таки організувати це Різдво. Взагалі фільм дуже теплий, дуже приємний. Оця пара головні ролі, да, чоловік і жінка, вони мають дуже добрі стосунки між собою, вони реально гармонійна пара, незважаючи на те, що вони вже в віці, що вони вже дуже довго разом, вони все ще, ну, видно, що вони мають любов один до одного. І дуже круто, що показана оця ком'юніті, оця спільнота сусідів. Це дуже важливо, тому що ми про це ще поговоримо. Спільнота сусідів на одній вулиці, у американських містах. Це також дуже круто, коли оці сусіди друг другу допомагають, всі всіх знають. Можливо, для вас це буде також дуже знайомо, якщо ви росли в невеликих містах або в селах. Третє, «Нехай йде сніг». В мене тут стоїть 9 з 10, ну, можливо, 8, бо такий не найкрутіший фільм, але мені він дуже подобається. До речі, є навіть книга «Пусть идет снег», «Нехай йде сніг» або «Let it snow». І я її собі також купила, розповідала в ось цих покупочках і ще розповім вам в планах книжкових на Новий рік, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. І цей фільм розповідає нам про молодих людей, ну, підлітки, тільки дорослі підлітки, так, там десь років 20. У них у всіх різні проблеми, різне життя, в когось там йде стосунки, в когось там друзі, от взаємовідносини між подругами, між друзями, між взагалі незнайомими людьми, в когось є проблеми в сім'ї, в когось є проблеми в навчанні і так далі. І ось вони всі на Різдво опиняються в одному місці вже під кінець фільму. І от поки їх дороги туди йдуть, вони вирішують свої проблеми і питання. Взагалі дуже класний такий прийом, коли на Різдво все у всіх добре, і мені подобається. Але відразу попереджаю, що це більш молодіжний фільм, там є різні молодіжні штуки, скажімо так. <laughs> Наступний мультфільм – це «Клаус». І я знаю, що його дуже багато людей люблять, і, можливо, зараз ви мене не зрозумієте, але моя оцінка 8 з 10. Він дуже цікавий, він, знаєте, таке, як глоток свіжого воздуха. От в усіх всіх різдвяних красивих фільмах. В нього така рисовочка інша, і, ну, взагалі класний він, і сюжет в нього непоганий. Але, ну, не так, щоб 10 з 10 саме для мене. Можу його рекомендувати. Сюжет в нього такий. Є молодий хлопець, який, знаєте, такий син багатого тата, і він нічого не хоче робити. І от його відправляють на маленький остров десь на півночі, щоб він там працював поштовим. І йому було потрібно відправити скільки та листів, що він там працював листоношею, так? Але там ніхто не користувався листами. І от він починає придумувати, а як же зробити так, щоб все ж таки люди відправляли листи, бо йому потрібно набрати певну кількість цих листів, щоб повернутися додому в заможне життя. І він там знайомиться з дівчатами, з дітьми, з дорослими чоловіками, Клаусами, да? Вже далі не буду розповідати, краще подивіться. П'яте, це також мультфільм, називається українською «Місія Різдвяний порятунок», це російською «Секретна служба Санта-Клауса». Дивилася я його дуже давно, коли він вийшов, ще з батьками. Моя оцінка так по спогадам 8 з 10, бо мультик реально класний, але, можливо, не так, щоб передивлятися 3 рази поспіль, як я можу. Але дуже крутий. До речі, я його в цьому році дуже часто бачила в коротких відео, в шортсах, в рілсах, і таким чином я про нього згадала. Я думаю, що це дуже круто, що про нього згадують, бо він дуже цікавий. Нам розповідають про сім'ю Клаусів. Вони із покоління в покоління дарували дітям подарунки, вони є тим самим Санта-Клаусом, просто що це не одна людина, а дід, потім батько, потім син, потім онук, ну ви зрозуміли. І оце вони продовжують цю історію, і от там взагалі захватують декілька поколінь, що дуже круто, бо, знаєте, дуже часто там наймолодший витягує увесь сюжет, але тут ні. Шосте місце, середина, і, будь ласка, не засуджуйте мене, Барбі і Лоскунчик. Це мій найулюбленіший мультфільм Барбі, і якщо ви зі мною давно, то ви знаєте, що я про нього вже казала, але я не можу про нього не казати, бо він настільки різдвяний, настільки святковий, настільки зимовий, настільки там крута музика, настільки там круті танці, настільки там круті костюми. І це все так красиво, це все так зимово, це все так святково. І взагалі, якщо ви дівчина, подивіться. В мене навіть чоловік зі мною дивився і сказав, що дуже непоганий мультфільм. Але якщо ви дівчина, тим паче подивіться. Ну і як ви здогадались, тут оцінка 10 з 10. Добре, добре, можете на мене не лаятись. І наступний фільм, який я ще не дивилась, і, можливо, ви також не дивились, називається «У пошуках Санта Лапуса». Як я зрозуміла по обкладинці, там буде якась собачка, яка належить Санті, можливо. Взагалі, як я знайшла цей фільм і чому я захотіла його подивитись і розповідаю про нього вам. А мені на очі потрапила вирізка з цього фільму, де жінка розповідала дітям якусь історію, і оця історія про Санта Лапуса, наскільки я зрозуміла. І мені дуже подобається, коли є як сказати, історія в історії. Тобто є розказчик, так, і далі він розповідає нам якусь магічну, цікаву історію. То я вирішила також подивитись. Це, знаєте, із розряду сімейний, спокійний, добрий фільм. Якраз саме те, щоб ставити або на фон, або на сімейний перегляд, де немає дуже багато смислового навантаження, але є дуже гарна мораль. Ну, я так гадаю і я так сподіваюся. Наступний фільм, який ми тільки вчора, 30 числа, додивились з чоловіком, називається «Реальне кохання». Ну, тут в мене оцінка 9 з 10, тому що не розкрили там декілька ліній, трішки так, знаєте, відкритий кінець залишився, але все ж таки 9, тому що усі історії нам розкрили, скажімо так. Ну, для тих, хто ще не дивився цей фільм, взагалі він 2003 року, перша частина, там ще дві штуки потім зняли про інших героїв. Я не хочу їх поки дивитись, тому що я настільки полюбила цих персонажів, що мені поки що вистачить. Реальна любов нам розповідає про, мені здається, Лондон і декілька сімей, декілька людей, декілька молодих людей, які під Різдво вирішують усі свої любовні питання. Хтось там вперше пропонує зустрічатись, хтось з колег перетворюється на пару, хтось зізнається в коханні дівчині, яку він дуже довго любив. І там, що мені подобається, от реально дуже багато різних історій з різного ракурсу. Тут у нас є і підліткова любов, навіть дитяча любов. У нас тут є і дуже доросла сімейна любов. У нас тут є і любов, любовний трикутник. У нас тут є, ну, взагалі, ті, що люди тільки зійшлися, побачилися і влюбились в один в одного. Дуже багато колоритних персонажів, дуже класний фільм, мені сподобався. І, як я вже казала, оцінка 9 з 10. До речі, звідти якраз на початку йде оця промова, можливо, яку ви вже десь чули, що «Бытует мнение, что мы живем в мире алчности и лжи, но я с этим не согласен. На самом деле, если присмотреться, любовь повсюду». От ця фраза якраз відкриває цей фільм, тому дуже рекомендую, якщо ви його ще не бачили. Наступний, дев'ятий, це «Сім'янин». Його я також ще не бачила. Якщо ви дивились цей фільм або будь-який інший, обов'язково напишіть мені про це в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. Або якщо ви можете порадити ще якісь фільми, обов'язково також пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво, можливо, я візьму щось для себе. Отже, «Сім'янин», наскільки я зрозуміла, сюжет буде такий, що чоловіку дається вибір в якийсь момент. Що буде, якщо він обере мати сім'ю, і якщо він обере не мати сім'ю, як буде складатись його життя. І в кінці вже буде мораль, що він буде обирати, скажімо так. Ну, чесно, я думаю, що він все ж таки обере сім'ю, тому що, ну, не може бути по-іншому в таких фільмах, але дуже цікаво подивитись. Це більш комедійний такий фільм, але він затишний, добрий, він також 2000-х років. Я люблю такі фільми 2000-х, тому обов'язково хочу переглянути. Я думаю, цей 10-й фільм ви вже 100% бачили, він з Емілією Кларк. Ви зрозуміли, він називається «Щасливого Різдва» українською або «Рождество на двоїх» російською. Моя оцінка 8 з 10, тому що фільм не кожного року я буду передивлятись, але я його подивилась до початку війни, тобто це було на 22-й, і зараз я його буду також передивлятись, тобто на 25-й, 3 роки. Раз на 3 роки його реально можна передивитись. І якщо ви ще не бачили цей фільм, хоча він був дуже гучний, мені здається, всі його бачили, і я, до речі, рекомендую його передивитись, бо він дуже цікавий і дуже такий атмосферний, веселий, комедійний, але там можна і поплакати, там є над чим поплакати, знаєте. То я вам трішечки розповім. Дівчина має такі деякі труднощі в житті, деякі невдачі, але вона одного разу зустрічає хлопця, і він якось допомагає їй почути смак цього життя, але не все так просто з цим хлопцем, не все так просто з цією дівчиною. Я знаю, що я дуже погано розповідаю, але <laughs> я не можу розповідати більше, іначе я вам буду все спойлерити. Тому обов'язково просто, якщо ви не бачили цей фільм, подивіться хоча б трейлер. Там дуже багато пісень, костюмів, гірлянд, блискавочок, любові, щастя. І кінець не банальний. Там не банальна історія любові. Я вам так ще скажу. 11-й фільм я ще не дивилась, він називається «Чотири Різдва». Нам розповідають про молоду пару, у яких розлучені батьки, і у чоловіка, і у жінки. І от вони починають їхати святкувати Різдво до кожного з батьків. Тобто вони повинні відсвяткувати Різдво 4 рази. І що там буде коїтись, я не знаю. Це повинна бути комедія, дуже сподіваюся, що в неї буде нормальний гумор, але як вже буде. До речі, я ділюся своїми фільмами, які я продивилася вже у своєму телеграм-каналі. Називається він «Подкасти про кіно». Я його зараз перевожу якраз українською мовою, тому welcome туди, посилання буде знизу в описі. Переходьте, я буду дуже рада вас там бачити. І останній, 12-й фільм називається «Чоловік на ім'я Отто» або «Мой ужасный сосед». 10 з 10. Чому я, знаєте, роблю таку паузу? Тому що якщо ви зі мною давно, то ви вже бачили його в моїх подборках, в моїх то що я вже продивилась. І І ви знаєте, як я його люблю. Я просто зараз себе стримую, щоб вам нічого там не проспойлерити, але давайте почнемо потихеньку. Це адаптація історії «Чоловік на ім'я Уве», тобто такий дуже грустний чоловік, який вже не хоче жити, який вже устав від цього життя, в якого померла жінка, яку він дуже любив. І він вже, знаєте, доживає своє життя на вулиці з багатьма сусідами. Він з усіма, знаєте, вже має такі погані стосунки. І він просто вже хоче піти з цього світу. Але на цій вулиці, в будиночок навпроти, заїжджає молода сім'я з дуже активною такою жіночкою, мені здається, іспанкою або італійкою, я точно не пам'ятаю, на жаль, знову забула. І вона починає якось, знаєте, невзначай до цього Отто приходити, кудись його вплутувати, щось там з дітьми, хай він з її дітьми там щось сидить, то і він її кудись везе. Потім він починає ближче знайомитися з іншими сусідами. І, знаєте, під кінець все так хорошо, а потім вже там є ще один кінець. Не буду спойлерити, можливо, там ще все краще, а можливо, там ще гірше буде. Тому обов'язково подивіться, там просто, по-перше, оцей Отто дуже крутий, а по-друге, оця жінка просто супер крута. Вона мене дуже мотивувала здавати на права, це було рік тому, коли я ще передивлялася цей фільм. І, знаєте, він вчив Отто, він вчив цю дівчину їздити за кермом, і як він її підбадрював, і взагалі <laughs> це він підбадрював мене, особисто мене. І я хочу ще раз передивитись цей фільм, знаєте, і так сказати, да, ну я же не повна ідіотка, правильно? Я же могу ездить. <laughs> Ну і я обіцяла ще один фільм, він називається «Принцеса льда». Це фільм, мені здається, американський або англійський, про молоду дівчину, яка займалась фігурним катанням. Її мати була проти, але потім все ж таки мати прийшла на її виступ, і там все хорошо. Ще раз, він називається «Принцеса льоду», «Принцеса льда». От, і я не дивилась, але я хочу подивитись. Це така більша історія для дівчаток. На фон, щось добре, щось магічне, щось надихаюче, щось таке. На цьому все. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк за мої старання і за Сімона. Дуже вдячна вам, що ви були зі мною впродовж цього року. Я дуже вдячна вам, що ви взагалі відкрили це відео. І якщо ви ще не підписані на мене, обов'язково підписуйтеся, щоб ми з вами були разом і в 2025 році. Шмутко, давай улыбаться в камеру надо, улыбаться надо. Привет!
Обов'язково пишіть в коментарях, які фільми ви вже бачили, які ви ще не бачили, і, можливо, щось ви мені можете ще порекомендувати. До речі, знизу буде посилання на плейліст з фільмами, там є ще декілька підборок зимових класних фільмів, тому можете переходити і там також щось шукати. На цьому все. Я бажаю вам щасливого нового року, щасливого 2025 року. Бажаю вам, щоб ви були щасливі, здорові, щоб у нас нарешті запанував мир. Усього вам найкращого і побачимося в новому році. Це ще не все. Ви бачите цю змію? Їй 12 років. Бо я народилася в рік змії. Бачите, в мене навіть колечко зі змією. І свій перший рік змії, осознаний, мені було 13, 12, 13, 13 років. От. Я дуже хотіла собі щось зі змією, в мене є м'яка іграшка змія і от такий шарик. І він лежав в моїй коробочці з новорічними прикрасами 12 років. І нарешті я його поставила собі на робочий стіл. Такі от ми змійки. <laughs> Все, на цьому все. Щасливого вам нового 2025 року. Бувайте!